Бляшанки з фарбою та декілька пар рук врятували далеко не одну людину. Сьогодні волонтери Міжнародної антинаркотичної асоціації у Рівному провели відкриту акцію «Збережемо життя». Під час дійства з фасадів будинків зникали наркоадреси, посилання на канали продажу наркотиків. Приурочили захід до Дня боротьби з наркоманією та наркозлочинністю. Загалом сьогодні знешкодили кілька десятків таких написів.
Ми такі акції проводимо, ну, щоб так, десь раз в два місяці. Ось, і це дуже важливо, це дуже важливо для профілактики нарко, наркоалкозлочинності у місті Рівному, тому що молодь, яка тут знаходиться, тут рядом школа, дитсадок, під'їзди, малі, малі діти виходять, бачать ці адреси, как би, заходять в телеграм-канали, прописують цей адрес. Я думаю, цією акцією ми повністю не поборемо наркозлочинність, але ми, може, якусь маленьку лепту внесемо в здоровий образ життя нашої молоді.
Організатори розповідають, боротися з розповсюдженням наркотиків стало складніше. А все тому, що посилання на злочинні магазини знаходяться на кожному кроці. Втім, протидіяти не припиняють. До асоціації входять люди, які на власному досвіді доводять, подолати залежність можливо. А для незалежної України необхідна незалежна молодь.
На даний момент я вже перебуваю в тверезості більше ніж півтора року. Я безпосередньо займаюся профілактикою захворювання алко та нарко, безпосередньо веду профілактичні лекції в школах, поступив ще і навчаюся зараз на психолога, тому що я дійсно хочу допомогти. Знаєте, мені допомогли, я просто хочу розповісти вразливому нашому населенню, яке залежить від алкоголю і наркотиків, що це, на превеликий жаль, це хвороба. Ну, з нею прийдеться жити до кінця життя. Но є маса прикладів, є маса е, матеріалу, що можна жити доволі таки успішно.
Такі злочинні послання зазвичай замасковані під дуже невдалі графіті. Та все ж, зважаючи на стіни будинків, люди від такої ініціативи у захваті. Чого не скажеш про вандалізм злочинців.
Звичайно, проти, що можна казати про це?
Майже часто на кожному будинку. Ну, то добре, що замальовують. Діти менше будуть.
Ні, її не, не потрібно тої реклами.
Фахівці вкотре наголошують, вживання наркотиків губить не лише ваше здоров'я, а й значно шкодить вашим рідним. Тож перш ніж взяти до рук заборонені речовини, добре подумайте про наслідки та відповідальність, яку в будь-якому випадку доведеться нести. За короткочасний штучний кайф можна сплатити свободою або ж нести ще важчий моральний тягар, відчуваючи довічний жаль за скоєну шкоду іншим. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал I T V.